Основна енергія та порада ракам на вересень. На енергія рака. Дуже багато поки що для вас прихована якусь інформація, яку ви дізнаєтеся згодом самі, можливо, ви дізнаєтесь якусь інформацію і у вас складуться якісь там пазли. Для когось це може якесь навчання і робота. Тобто, якщо ви хочете щось зробити, то вересень — прекрасний час, щоб це все реалізувати. У вас буде, можливо, для когось це буде початок стосунків або якась закоханість, пристрасть, що вас будуть переповнювати почуття, емоції будуть виливатися. Буде вересень дуже приємний для вас, він дуже буде таким пристрасним, і ви приберете якісь свої комплекси, якщо вони у вас були, ви почнете себе обожнювати. Можливо, це навіть і деяка одержимість собою, і дуже багато будете постити себе у соціальних, наприклад, мережах, ви захочете оце показати себе нарешті світові. Ось. Чудово. Або просто дізнаєтесь якусь дуже приховану інформацію, яку ви дуже довго хотіли дізнатися, але ніяк не могли дізнатися. Порада вам. Накручуйте себе, тому що вночі особливо ви можете дуже сильно занадто себе накрутити. Якщо ви хочете там випити якісь вітамінки, зверніться до лікаря, і тоді вже приймайте якісь вітаміни для, наприклад, сну. Можете там не висипатися, або навіть якщо ви добре поспали, все рівно відчуття, наче от щось не вистачає, наче хочеться ще більше поспати, відпочити. Знаєте, як я вам вже сказала, буде від вас якась прихована інформація, або, можливо, ваші комплекси, вони переростуть на новий рівень, що це вже стане не комплексом, а ваша така родзинка, що ви будете розуміти, що я це обожнюю собі, я хочу, щоб <laughs> весь світ бачив. Дозвольте собі не приховувати якесь там своє особисте життя чи ще щось, показувати його, <laughs> тому що у вас є ресурси для того, щоб їх показувати.